Добрий день, мене звати Олександр. Сьогодні я вам розповім про досить цікавий проєкт. Нас запросили реконструювати старі теплиці і зробити так, щоб вони працювали круглий рік. Але коли ми почали розглядати ці конструктиви, то ми зіткнулися знову ж з деякими моментами. По-перше, ця теплиця була спочатку розрахована на те, що вона повинна накриватися тільки одним шаром плівки. Тобто її треба було повністю переробляти, додати там додаткові прогони і все інше, щоб можна було встановити дві шари плівки, щоб вони могли надуватися. Чому краще два шари плівки і як працює система надуву, ми розповідали в попередньому відео, можете перейти по ссылці подивитися. Вентилятор ВК-150 продуктивністю десь 450 метрів кубічних на годину. Він буде працювати одну хвилину працює, 10 хвилин не працює. Тобто за годину ми міжплівочний простір загонимо приблизно 45 кубів повітря. Конструктив був спочатку виготовлений з чорної труби. Каркас був покритий фарбою, в принципі, білою, я не знаю скільки шарів. А далі просто-напросто каркас за декілька років почав досить сильно ржавіти. В чому нюанс, наприклад, корозії? Просто щоб треба розуміти, що коли з'являється корозія на каркасі, да, ця корозія, вона досить таки шорстка. Ось. І просто-напросто знову пофарбувати вже так не виходить. Тобто це треба спочатку зашліфувати. Ось, убрати всю шорсткість, да, щоб у нас плівка просто-напросто не терлася. Навіть якщо ми просто-напросто знову пофарбуємо, ця шорсткість нікуди не дівається і плівка буде стертися і досить швидко може перетертися. Тому цей каркас ми запропонували оставити безпосередньо просто-напросто як парник, да, тобто не переробляти його на зимову теплицю, а окремо поставили ще додатково нові теплиці, ось, які можна накривати двома плівками і в яких можна надалі робити опалення. Тобто наступний крок, в цих теплицях було зроблено опалення, ось, щоб теплиця могла працювати не тільки літом, а і взимку. Коли ми вибираємо каркас, якщо це чорний метал, то, по-перше, він повинен бути досить добре відшліфований, щоб він був гладенький. По-друге, фарба повинна бути досить таки якісна, щоб вона могла тримати декілька років, ну а взагалі 5-10 років. Тому що метал працює досить в агресивному середовищі, постійна волога висока, там під 100%, перепад температури. Вдень каркас нагрівається до температури, що коли хлопці лазять по каркасу, обув просто-напросто розплавляється. А вночі температура його досить сильно охолоджується, тому треба досить якісні фарби використовувати. А в іншому випадку, якщо це пентафталіві, тобто стандарти найдешевші, ось, і 2-3 шари вони не спасуть каркас від того, що він почне досить швидко ржавіти. Ну, через рік, через два.
Саме тому ми вибираємо якби оцинкований метал, ми з ним працюємо, що він набагато дольше працює в агресивному середовищі безпосередньо в теплиці, не утворює шорсткість, яка буде потім пошкоджувати плівку. Тому ось які мої рекомендації, що, по-перше, коли ви плануєте собі теплицю будувати самостійно або хочете замовити безпосередньо, обирайте каркас, розуміючи, скільки він повинен працювати, яке повинно бути покриття, да, щоб воно працювало довго. І третій момент, на який період ви збираєтесь використовувати цей каркас, період року. Тобто, якщо це ви хочете зробити теплицю, яка буде працювати, наприклад, навіть 9 місяців без опалення, то краще використовувати подвійну плівку, тобто вона буде краще тримати тепло. Ось, і щоб вона досить ефективно працювала в теплий період року, а теплий період року у нас починається вже з квітня. Наприклад, в день температура в теплиці може зашкалювати вище 35 градусів. І до жовтня, в принципі, теж теплиця може працювати, і в день теж може підійматися досить таки високо. Тому система повинна закладуватись провітрювання теж в такі теплиці вже на початку проєктування і замовлення. Тобто всі ці системи зразу компонуватися в той каркас, який ви хочете замовити або який ви хочете самостійно зробити. Ось такі рекомендації і ось такі варіанти ми пропонуємо. Як вже готове рішення, яке вже, як кажуть, відпрацьовано. Ми займаємось вже більше 10 років будівництвом теплиць різного формату. Ну, а з вами був Олександр, Еко Теплиця. Живіть в гармонії з природою. До нового року.
Року? Ще далеко.